Ярик відос.
Continuez à t'aimer, continuez de peindre, tendre la main et t'implorer, reviens.
Здорово, пацани, мені ще не тридцять три роки, тому і я ще не зник. Сьогодні на огляді у нас дійсно шедевр, а саме Clair Obscur Експедиція тридцять три. Гра вийшла ну ось-ось нещодавно, вже як півтори тижні тому.
Clair-obscur.
В день свого виходу вона почала форситись, що дай боже, і я думав, що як завжди відкладу у довгий ящик. Але після кількох відео в Тіктоці я зрозумів, треба брать. Момент покупки я можу описати так. Експедиція тридцять три, а де ще тридцять два діли? Моє відношення до гри може лише описати дана фраза. Кохання розквітає восени. І якщо це дійсно так, тому причина виходу експедиції тридцять три повністю виправдана. Відчуття, коли я зайшов у гру, можна порівняти із моїм першим разом у Elden Ring. Від теми головного меню аж мурашки по тілу почали бігти. Постійно на просторах інтернету я бачу фрази по типу «саундтрек у грі краще за сам геймплей». І тут я не погоджуюсь. Розумію, після Persona три Reload всі звернули увагу на такий жанр ер пе ге із покроковим боєм. Але тут взагалі інша ситуація. Якщо у Персоні ти просто жмеш кнопочки і дивишся на анімації махання шашкою, то тут тобі просто тиснути на кнопочки не дадуть. Навіть на середній складності гри тобі можуть дати просратися. А у моєму випадку, коли я в більшості випадків приходжу на босів недокачаним, бо не можу як папіч пилососити локації як антимаг, це створює додатковий челендж і підсилює задоволення не те що від гри, а й від самого процесу перемоги. Коли я проходив босів в персоні, мені було байдуже, адже я просто заклікував їх до талого. А тут, ну, історія кардинально відрізняється. Ось така дивна підводка до обговорення самого геймплею. Він поділяється на дві частини – дослідницька та бойова. Якщо вже й почали за бойовку, то треба її закінчити. Під час бою вам не просто треба вибирати, кому дати по самоварнику, а й вчасно натискати кнопочку під час ку те е. Ви можете як уникнути атаки, просто відстрибнувши назад, так і відбити атаку, отримавши очко дії. Тільки якщо таймінг відскоку мізерний і треба знати, коли ухилятися, то таймінги парирування – це просто жах. Це прям треба відчувати гру, анімації та ворогів. Але і за таку небезпечність дається винагорода, як я і казав, очком дії. Якщо ви подумали просто за одне очко, то дуже глибоко помиляєтеся. Вороги б'ють один раз тільки на початку гри, а далі по сюжету зв'язки атак перетворюються на реальний танець, в якому схибити дуже і легко. Тут віддає трішки логікою Секіро. Чим більше ви тренуєтесь, парируєте і ухиляєтесь від атак, тим гарніше геймплей самої гри. Це дає ну просто ну реальне задоволення.
Крім того, учасники команди — це не просто болванчики без характеру, це самостійні особистості із своїм унікальним паттерном гри. Якщо я сказав про базовий геймплей, то тут розказати про кожного персонажа доволі складно. Тут є Густав, який отримує заряди, після чого може в'їбати так, що мало не здасться. У Маель всі атаки залежать від позиції, в якій вона стоїть, а Версо взагалі має рейтинг, як у Вергілія із ді ем сі. Тобто, щоб вносити колосальний урон і битися стильно, вам потрібно враховувати особливості кожного персонажа. Ні, затикати ворога до смерті від тисячі порізів, звісно, можна, але тут як під час кохання. Важливо те, як ти вмієш комбінувати різноманітні доступні можливості, а не звичайне натискання однієї клавіші. Геймплей під час дослідження можна описати просто як пряму дорогу. Чи є це мінусом? Не думаю. Всі локації побудовані так, що є центральна головна дорога, а поруч просто провулки, де знаходяться пеніси черепах, вуха пінгвінів та лапка сороконіжки. Ну, це я, звісно, загнув, але там зазвичай ресурси для прокачки зброї, розхідників чи унікальні костюмчики. Розхідників мало, тобто проблеми як в Elden Ring не буде. Про дослідження також варто сказати, що воно поділяється на дві частини. Одне – це дослідження локацій, а інше – дослідження відкритого світу. Ті самі яйця, але тільки в профіль.
Я роблю відос, скільки йому може ждати цей відос, тоді що так складно його зробити? Я просто зробив і все, я скільки маю вже чекати?
Скоро. Сюжет. Сюжет експедицій доволі в певній мірі типовий, як для темного фентезі. У нас є глобальний конфлікт, над яким усе завертілося, художниця, яка є у нас головною цілею для ліквідації, та купка персонажів, яка має будь-якою ціною до неї дістатися. Ми якраз і граємо за таку купку під номером тридцять три. Чому тридцять три і що взагалі означає ця цифра? Проще кажучи, це кількість років. Якщо людина прожила стільки-то, то вона зникне. Взагалі, весь пролог – це квінтесенція свята, ми ходимо, роздивляємося, слухаємо діалоги людей, які потроху втрачають надію. Тут ось є точки набору в експедицію, які схожі на набір розвідників в атаки титанів, чи у загін Сіс із третьої персони, а пов'язки на руках нагадують гі.
Yes.
І тут прокидається художниця та малює циферку тридцять три. І всі люди, яким було тридцять три роки, починають зникати. В тому і числі наше сонечко. <laughs> Ні, вибачте, коли я вперше це побачив, я заржав голос. Челік реально собі мілфу закадрив.
Але як там не було, треба відправлятися у добру путь, яка добре не закінчується, і з всього тридцять третього розвідувального загону залишається лише Густаво, який потім хоче пробудити у собі персону. Від авейку персони його відмовляє товариш по команді Люне. Пройшовши далі по сюжету, ми знаходимо його ученицю, яка задовбала нас ще на самому початку гри. І так, потроху, потроху ми збираємо наш загін. Далі розповідати про сюжет без спойлерів доволі важко, адже мені зараз важливо передати саме прикол, щоб ви самі його пережили. Емоції будуть, мабуть, краще, ніж від альтушки з третім розміром. А музика пауер моя рідна. Я вже на початку говорив, що музика — це найбільша гордість самої гри. Її навіть у відриві від основної гри доволі приємно слухати, і вона може окрасити ваші сірі будні у щось дійсно кольорове і гарне. Ось я пам'ятаю, як говорив про третю персону, як от Color Your Night вдало підходить під прогулянки вночі. Так і тут музика із Люм'єна підходить вже для прогулянок вдень чи раннім світанком. Інколи звичайні французькі мотиви можуть перериватися якоюсь електронщиною, яка реально шедевральна. Якщо навіть ви не маєте бажання купувати даний шедевр, просто послухайте хоч сам саундтрек. Це просто відвал башки пізди всього на світі. Давайте вже перейдемо до висновку. Перше, що захоплює, це атмосфера. Від головного меню до кожної сюжетної арки. Гра пульсує настроєм, ніби картина написана з болем і пристрастю. Логічно, бо розповідає про художницю. Ми, як гравці, миттєво занурюємося у це дивовижне темне фентезі, де навіть найдрібніші деталі мають своє значення. Гра постійно дивує, ламає очікування і перетворює класичну рольовуху на емоційну подорож. Хоч структура локацій доволі лінійна, вона насичена приємними деталями, які винагороджують гравця за цікавість. І це не говорячи про те, що буквально скріншоти з гри можна ставити собі на шпалери. Сюжет тридцять третьої експедиції на край світу – це складне полотно із темами втрати, обов'язку та кохання, яке буквально зникає на очах. Музика. Я постійно наголошував, що кожен аніме-тайтл має хороший саунд, але у порівнянні з тридцять третім вони ніщо. Саундтрек гри – це не просто доповнення до атмосфери. У поєднанні з візуальним стилем та геймплеєм музика створює унікальну цілісність, яка збагачує сприйняття кожної сцени. А на цьому моменті я буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд, цілуйте папу, поважайте маму, не сидіть довго перед телефоном та гасіть світло. Покеда!